Ну, це неможливо.
Ви прожили в Україні з 90...
З 60-го року, з перервою, да.
У вас був період, да, з перервою.
Да, з перервою.
Ви повернулися вже в свідомому віці після Москви в 93-му році.
Да. В 93-му.
І фактично бачили 30 років незалежності.
Да.
Ви бачили різних президентів, ви бачили різний...
І спілкувався з майже всіма, да.
Усіма? Так? Хто на вас справив так першим, покійним?
З Кравчуком не спілкувався. Не спілкувався, да.
Хто на вас справив враження?
Більш яке?
Людини, яка... Мене цікавить людини державотворця, яка хоче щось змінити, людини, яка розуміє, як все влаштовано.
Людина, яка любить не себе в Україні, а Україну в собі? Ну, ні.
Не бачили такого президента.
Ні. Якщо оцінки виставляти, Кучма майже найвищий бал. Він багато робив корисного. Але він творець олігархії. Реально. Найнижчий бал я би поставив на диво Ющенку. Він міг зробити
Це боляче.
він міг зробити все. В нього була така довіра, такі важелі. Він міг просто змінити країну. А він виявилося, що він гарна людина. Я не заперечую цього, гарна людина. Але не менеджер. Він не може організувати.
Чи ви відчуваєте, що зараз такий переламний період, коли історія України може розвиватися по-різному? Вона може розвиватися так, як в 18-му році минулого століття, або це може бути такий квантовий прорив, який буде гарантувати нам і незалежність, і соборність, і свободу, врешті-решт.
Це дуже жорстко звучить, але це на зламі жити. Хтось втрачає життя, люди втрачають близьких, але це великий виклик жити на зламі. І якщо ми проїдемо, сьогодні у нас є шанс, у нації. Якщо ми його проїдемо, то винним буде не Зеленський, а покоління.
Бо не Ленін винен в тому, що большевики прийшли, а покоління, яке це дозволило.
Так? По великому рахунку, так.
Є така робота, а я колись, я люблю таке інколи вивчати якісь роботи якихось людей. Це може бути філософи, це можуть бути в тому числі Ленін. І мені здається, що в нього є стаття «Роль лічності в історії». І я читав, нам не задавали, так, у нас був такий предмет історії КПСС в інституті.
В мене не було, але я в 11 класі цю статтю читала.
Я не хочу підіймати цю тему, але я трохи старший <laughs> на пару десятиліть. Так от, в мене був такий предмет, і в мене взагалі з нього була завжди двійка, але я читав багато робіт Леніна, і роль лічності в історії, вона значна.
Угу.
Вона дуже значна. Але інколи вона переоцінена. І те, що ми вип'ячуємо те, що робить Зеленський, і не помічаємо, що на нас дивиться з дзеркала, що робимо ми самі. І оці чвари, які сьогодні між українцями, вони, на мій погляд, не менша загроза для нації, ніж Росія і війна.
Ми просто з вами приходимо до одного і того самого, що ці чвари треба прикрутити.
Ну, ми, да.
Знаєте, от Ющенко, я з ним писала інтерв'ю 2 тижні тому, і він сказав, що мені як президенту не хочеться це говорити, але демократію треба трохи прикрутити.
Угу.
Сказав Ющенко.
Прикрутити, так? От я за те, щоб прикрутити демократію.
Це перший демократичний президент.
Да, я за те. Андрійовичу привіт.
Віктор Андрійович, так.
Да, Віктор Андрійович. Я пам'ятаю. Демократію треба прикрутити. І треба було її прикрутити з 91-го року. Я вважаю, що демократію треба... Він обережно висловлюється, бо він президент. Я ж всратий блогер, я можу казати що завгодно. Я кажу взагалі, що демократія шкідлива на нашій ступені розвитку.
Да.
Я не сказав секунду ще, що які закони мають бути.
Прошу.
Має бути, це секундні вставки, має бути закон, який зобов'язує комерсантів Брати на роботу ветеранів війни.
А це проробляється ж. Це зараз проробляється.
Ну, я давно сказав це, і я запропонував, що мої юристи можуть прописати. Чудово, якщо це проробляється. І я би там зробив квоту, я підказую зараз тим, хто робить, я би зробив квоту на обов'язкову квоту на ветеранів, і якщо ти не виконуєш квоту, ти можеш за подвійну ціну викупити цю квоту, тобто заплатити у бюджет, і це піде на якісь фонди, ну, державні фонди.
Ну, якщо ти не хочеш ветерана наймати на роботу, да?
Якщо ти не хочеш ветерана наймати, заплати вдвічі.
Угу.
Друге, я би підтримав спеціальності, стипендію, які військові. Обов'язково. Третє, що б я обов'язково би зробив негайно сьогодні, це заохочування народжуваності. Щоб за народжену дитину виплачували якісь великі гроші.